Сьогодні хочу з вами, щоб ми порозмірковували трохи про таку річ, як духовне життя. Духовне життя, як і звичайне життя, воно состоїть з трьох частин. Звичайне життя состоїть із частин яких? Народження, по суті, саме життя. І третя стадія – це смерть. Але духовне життя, яким ми з вами живемо, воно має інші стадії. Воно має теж народження, воно має теж життя само по собі, але кінець – це життя з Ісусом Христом на небесах. Це життя вічне. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами пройшли цей шлях від нашого духовного народження до нашого спасіння. Що Слово Боже каже про це? Давайте зачитаємо. Це перше післання Івана, 5 розділ. Почну з першого вірша, і потім ми будемо розмірковувати над цим місцем. Кожен, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. З того дізнаємось, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога – дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Божий Син. Той, хто прийшов водою та кров'ю та духом, це Ісус Христос. Не самою водою, але й водою і кров'ю. І Дух є тим, хто свідчить про нього, бо Дух – то істина. Слово Боже каже, що ми з вами народилися в Господі. Ми з вами народилися через що? Через смерть Ісуса Христа. Наше життя в Господі почалося з жертви Ісуса Христа. І коли ми це усвідомлюємо, коли ми це приймаємо нашою вірою, саме тоді ми народжуємось для Господа. Саме тоді починається наше духовне життя. Господь, Він Бог справедливий, і Він не вимагає від нас того, чого сам для нас не робить. Коли ми читаємо в Слові Божому перелік, якою повинна бути любов, що любов довго терпить, милосердствує, не заздрить. І там багато-багато-багато перелік великий.
І ми думаємо, ну як це можливо виконати людині? Але справа в тому, що Господь це вже зробив для нас. Ісус всі ті пункти досконалої любові Він вже виконав. І тепер завдяки цьому ми маємо можливість називатися Божими дітьми. І як кожне маля, яке народилося, вона на початку потребує особливої уваги, особливої підтримки. А потім воно зростає, стає трошки більше самостійним. І Слово Боже каже, що це любов до Бога, коли ми дотримуємось Його заповідей. В іншому перекладі кажеться, що це Божа любов, коли ми дотримуємось Божих заповідей. Скажіть, будь ласка, який переклад більш правильний? Чи любов до Бога, виконання заповідей, чи це Божа любов, виконання заповідей? І те, і те є на 100% правильно. Тому що Господь, коли дав заповіді, Він дав це через свою любов до людства. Він дав заповіді не для того, щоб звинуватити в чомусь людей. Він дав заповіді не для того, щоб ми відчували себе якимись поганими в його очах. Ні. Заповіді дані людству для того, щоб ми постійно порівнювали себе з Божими стандартами і порівнювали, чи ми на правильному шляху знаходимося, чи ми не збочили з нього. Саме для цього дані заповіді. Самі заповіді, сам закон, він є нейтральний, він нас не засуджує. Засуджує гріх, який живе в людині. Якщо ми грішні, то ми відчуваємо осуд. Але якщо ми ходимо праведно перед Господом, то закон, він не має сили засуджувати. Він нейтральний. Господь дав нам закон для того, щоб ми удосконалювались і наближувались до образа Христового. Коли ми думаємо, що виконання заповідей – це любов, наш прояв любові до Господа, це теж є правильно. Це теж є правильно, тому що кожен батько, він хоче, щоб його діти були слухняні йому. Дитина може 10 разів на день казати: «Батько, я тебе люблю», але якщо вона робить щось таке, що руйнує її життя, то у батька на серці буде біль.
І саме так відноситься до нас Господь. Він каже, якщо ти кажеш, що ти мене любиш, слухай те, що я тобі кажу, бо я хочу тобі добра. Я вже довів свою любов до тебе. Я вже довів тим, що я послав свого єдинородного сина, щоб він помер за тебе. Які ще докази тобі треба? Ти народився через любов Ісуса Христа. І ти живеш в цій любові, тому просто візьми і будь вдячний мені. Наше виконання заповідей, наша праведність перед Господом – це наша вдячність Господу за те, що Він зробив для нас. Далі ми читаємо з 7-го вірша. Тому що тих, які свідчать на небі, є троє. Отець, Слово і Дух Святий. І ці троє одно. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров. І ці троє одно. Коли ми приймаємо людське свідчення, то свідчення Боже є більшим, адже це свідчення Бога, який засвідчив про свого Сина. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. Далі ми народилися, і що далі? Коли ми народилися, тепер нам треба жити. Жити з Христом в серці. Жити, розуміючи, що Христос, Він є наше життя. І Слово Боже каже, що якщо ти живеш з Христом, то у тебе обов'язково буде свідчення. У тебе обов'язково буде в житті свідчення Його сили і Його слави. Не може людина казати, що я віруюча, але при цьому не знати, що Господь зробив для неї. В будь-якому разі Бог, який живе всередині, він буде явний для інших людей. І я зараз не кажу про те, що всі ми повинні бути євангелистами. Ні. Якщо Господь живе в тобі, ти його не приховаєш. Ти не приховаєш вогня в соломі. Якщо вогонь горить, ти його не приховаєш, ти весь будеш палати. Знаєте, у кожного з нас є певні захоплення, певні якісь хобі, інтереси. І якщо у нас у кожного запитати про його інтерес, то про це ми зазвичай можемо балакати дуже багато. Ми можемо часами розповідати те, що нас цікавить. Бо цьому ми приділяємо багато часу.
Але чи є Ісус тим, про кого ми можемо багато розповісти? Чи є Ісус нашим захопленням? Знаєте, яскравий приклад, коли люди тільки навертаються до Господа, зазвичай у яких було погане минуле, і їх просять сказати свідчення, то вони зазвичай півгодини розповідають про те, які вони були погані, і потім в двох словах кажуть, а потім я прийшов до Господа, Він мене змінив, алілуя. Про що це каже? Це непогано. Коли людина тільки навернулась, коли людина ще духовно немовля, це непогано. Але це каже про те, що ми дуже багато знаємо про себе, але дуже мало знаємо про Господа. І коли ми починаємо зростати в Господі, коли ми починаємо розуміти, що Господь зробив в нашому житті, нас стає менше, а Його стає більше. І тоді ми кажемо, про мене нема що балакати, я звичайний грішник, але Господь є чудний, Господь є святий, і давайте краще я розповім вам про Нього. Інколи буває навпаки, віруючі люди кажуть, що я соромлюсь того, що я віруючий. Я не буду нікому казати, що я віруючий, щоб ні на роботі, ні сусіди, ніхто не знав. Бо вони почнуть задавати питання мене про віру, а що я їм буду казати? У мене немає таких знань, щоб їм проповідувати. Знаєте, це теж неправильно. Якщо Ісус живе в тобі, ти його не приховаєш. Ніхто не каже, що ти повинен бути великим проповідником. Але якщо Ісус невід'ємна частина твого життя, ти не зможеш вести себе так, як невіруючий. Якщо ти ведеш себе як невіруючий, то ставиться під сумнів, чи живе в тобі Ісус. Бо той вогонь, він повинен проявлятися назовні. Що є нашою пристрастю? Чи є Ісус нашою пристрастю? Колись розмовляв з одною сестрою з молодіжки, і вона каже, я спілкувалася з братом-програмістом одним, і ми 2 години розмовляли про програмування. Я в неї запитую, а ти що, щось розумієшся в програмуванні? Вона каже, ні, я, чесне слово, ні одного слова не зрозуміла, що він казав. Ну він з таким захопленням це розповідав, що мені було цікаво це слухати. Знаєте, інколи буває, коли ми щось кажемо, невіруючі можуть не зрозуміти, що ми кажемо. Вони не знають Писання, вони не знають, що Слово Боже каже про спасіння, про Месію. Вони нічого цього не знають. Але якщо Ісус живе в нашому серці, якщо в нас є захоплення Ісусом, то вони будуть бачити, що ми дійсно в це віримо, ми дійсно цим живемо. І це повинно приводити їх до Господа. Наше горіння всередині.
Дуже яскравим прикладом такого горіння були учні Ісуса Христа. Коли ми читаємо в діях апостолів, що Павло приходить в Афіни, і перше, що він робить, це він іде до синагоги і розмовляє з іудеями. І там він намагається, приводячи різні тексти, довести, що Ісус є саме той Месія, якого вони очікують. І він про це каже в синагозі, він це каже про це на площаді, він каже це на ринку, з іудеями спілкується. Але ці спори були такі гарячі, що про це почули афінські філософи. І вони кажуть, про що цей суєслов розмовляє? І вони беруть Павла і ведуть його в Ареопаг. Велика арена, де виступали найкращі філософи, найкращі поети, найкращі науковці. І кажуть, кажи, кажи, чому ти навчаєш. І він каже, добре, слухайте, я вчу про Ісуса, Господа нашого, який прийшов і помер за нас, і воскрес. Тобто вони побачили вогонь в Павлу і захотіли почути його вчення. Також, коли ми читаємо післання апостолів, вони нас дуже сильно надихають. Про них написано дуже багато досліджених робот, про них написано дуже багато книг. Але що таке є послання апостолів? Це звичайні листи. Вони не писали наукові трактати, вони не писали книги. Це воно в нас є частиною Святого Письма, бо воно входить в состав Біблії. Але коли вони писали це, це були звичайні листи, які вони присвячували Господу. Вони писали це церкві, щоб навчити їх, надихнути їх, розповісти, який Господь є благий і чудний. Хтось в своєму житті писав листи? Хтось застав ці часи, коли ще писали листи? Знаєте, мало хто, мабуть, десятки років зберігає смс, яку йому написали. Але листи – це така річ, яку люди зазвичай дуже довго зберігають. Зараз, на жаль, вже листів як такових, мабуть, немає, але це те, що люди берегли.
Тому що лист, це щось особливе. Ти не можеш написати лист дуже сухо. Зазвичай ти пишеш і вкладаєш туди все своє серце. Ти розповідаєш про свої справи, про свою сім'ю, про рідних, про все, що тебе турбує. Тобто ти вкладаєш всього себе. І зазвичай ці листи потім берегли дуже довгі роки люди. І через ці листи ми узнаємо біографію багатьох відомих людей. Тому що хтось вів з ними переписку, і ці листи збереглися. І це стало вже історичним документом. Послання апостолів – це ті ж самі листи, які вони писали з любов'ю до Господа. І віруючі люди першої церкви, вони зберігали ці листи, зберігали і передавали один одному, переписували, щоб показати, який Господь чудний, які відкриття великі Він дає апостолам. І знаєте, зберігати ті листи – це не те ж саме, що бабуся отримала лист і поклала його в тумбочку. Ні, перша церква, вона переживала великі гоніння. І перше, що робили гонителі, це вони забирали всі письмена, всі вчення, всі письмена, щоб вони не передавалися. І учні послання апостолів особливо берегли, вони їх ховали. І вони дійшли через 2000 років до нас, і ми читаємо їх і надихаємося іми. От що значить, коли в тебе всередині великий огонь, коли в тебе всередині жажда по Господу, коли ти не можеш мовчати, навіть твої слова люди бережуть, бо вони натхнені Духом Святим. Коли ти гориш всередині, Дух Святий через тебе починає діяти. І наостанок ще зачитаємо з 11 вірша. А свідчення – це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Слово Боже каже, що коли ми живемо з Ісусом, ми вже з вами маємо вічне життя. І для нас дуже важливо, щоб це відображалося в нашому житті на землі. Знаєте, інколи віруючі, намагаючись потрапити в Царство Боже, на землі ведуть себе, як наче вони вже померли.
Як наче вже все, тут мене взагалі не повинно бути, бо я приготовлений для Царства Божого. Ні, Слово Боже не каже, що ми повинні взагалі зникнути для нашого життя. Просто навпаки, ми читаємо, що Слово Боже каже, навіть коли ви проходите випробування, ви повинні радіти. Ви не повинні сидіти в смутку, ви не повинні страждати в цьому світі, щоб потрапити на небеса. Слово Боже не дає заповіді страждай, але Слово Боже надихає нас і каже, радій. Навіть якщо проходиш важкі часи, радій. А чому радіти? А радіти тому, що Господь з тобою. А радіти тому, що ти проходиш ці важкі часи не сам. А радіти тому, що є той, хто про тебе піклується. І навіть якщо в цьому житті щось станеться, то в тебе є нагорода на небесах. Хіба це не є поводом для радості? І Слово Боже каже, що ми повинні жити так, як наче ми вже спасені і вже Господь чекає на нас. Наше життя, воно не повинно бути унилим. Ні, Господь до цього нас не закликає. Господь каже, ви реклама Царства Божого. Люди, дивлячись на вас, повинні бачити радість. Люди повинні бачити, що ви спасені. Якщо ви з унилим лицем кажете, прийди в церкву, і Господь тебе помилує, і ти станеш таким, як я, то навряд чи люди прийдуть. Люди хочуть отримати радість, але є різниця між радістю цього світу і радістю в Господі. Світ радіє чому? Страстям і похотям. А Слово Боже каже, радій, ну радій в Господі. Радій своїй святості, радій праведності, яку дав тобі Господь. Радій тої силі, яка проявляється в твоєму житті через Господа.